На початку повномасштабної війни, коли кілька сіл на Сумщині після російських обстрілів опинилися в ізоляції, капітан поліції на службовому авто доставляв місцевим мешканцям продукти та медикаменти, рятував людей, яким терміново була потрібна допомога медиків.
На моїй громаді з'явилося три населених пункти, які практично відрізані, як то кажуть, від цивілізації. Ми вирішили, я, сільська рада та безпосередньо мешканці цих трьох прикордонних населених пунктів, що здійснення доставки хлібу та продуктів харчування та кореспонденції пошти буде один раз на тиждень. Вранці близько 8 години, там о пів на дев'яту, зустрічаюся з керуючим відділу Укрпошти. Вони мені дають за списком всі посилочки, всі листи, всі платежі комунальних послуг і так далі. От, загружаю свого службового дастера, їду на територію в громаду, там вже сортую. Там село Журавка вліво, село Володимирівка вправо, Водолаги там посерединки, так, щоб все було по черзі. А в мене в кармані платежі людські, це з Водолаг. Сказали вам передати.
Добре, розберемося. Виплачуємо пенсію, соціальні виплати. Якби от не Юрій Олександрович, я не знаю, якби ми виплачували. Залишилися б люди без грошей.
Вночі там 2, 3, пів четвертого було по-різному. Завантажуюся хлібом, батонами, там, всякими пиріжками і так далі. І веземо це все на прикордоння. Розпочали наш шлях, нашу поїздку до прикордонних населених пунктів. Підвеземо їм хліба, підвеземо їм кореспонденцію, Укрпошту, різні посилочки, порадуємо людей.
Юрій Гамота обслуговує 13 населених пунктів територіальної громади на Сумщині, де сьогодні проживають близько 6 тисяч людей. Спільно з волонтерами отримував і розвозив гуманітарну допомогу, відвідував одиноких і літніх людей, родини з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах.
У нас у діда почки, у нього почав виходити камінь. Дзвонить мені Людмила Івановна: "Наташа, треба вивезти". Юра його забрав, одвіз в больницю, взяв направлення і одвіз в город в больницю. І все. А так би, ну хто знає, що робити. Якщо б Юра не поїхав, ну хто знає, ну ніхто не хоче їхати, скоро не поїде, тому що вероятність обстрілу.
Хто? Юра приїхав. Як тільки що дзвоним, Юра надо. Юра безотказний. Юра їде, забирає людей, привозить товар, все.
Самовіддана робота поліцейського офіцера громади на благо її мешканців не залишається непоміченою.
Люди похилого віку – це діти. Ну і бабусі стало зле, зле, все гірше, гірше. І в неї проблеми з ногами були. Відвіз її до міста Суми в лікарню, вона пролікувалася 6 днів. Зараз вона у себе вдома.
Тоді я не знаю, якщо б я осталась тут, мабуть, би осталась і без ноги. Отаке було. А тобі спасіба, і в Хотінь возив, і в Піщане возив, і в Суми возив, скрізь. Спасіба тобі велике.
Ну ми ж дружні.
Да. Ти наша палочка-виручалочка. Спасибо тобі, Олександрович. За нас, стариків, не забуваєш, кожен раз попитаєш, чи лікарство треба, чи те треба, чи щось треба. Навіть продукти й ті нам купляєш. Живемо ми дружно, дружніше, чим було до війни. Намного дружніше стали люди жити. Ну, тільки те, що дуже страшно. Вчора вийшла на город, бахкають, не знаєш, присіла, а куди ховатися? Чи бігти у двір, чи бігти в садок, чи куди, чи хоч і старість, хоч і болячок повно. Ну, не хочеться ще вмирати. Ще хочеться подивитися, як дожити до побіди.
Перемога за нами, право за нами. Слава Україні, слава Хотінській громаді. Незламна, непереможна і навіки.
За свої досягнення він неодноразово заохочувався керівництвом поліції, в тому числі був нагороджений і почесною грамотою Міністерства внутрішніх справ України. А в квітні нинішнього року капітан поліції Юрій Гамота за вагомий особистий внесок в організації боротьби зі злочинністю, сумлінну працю і проявлену мужність під час виконання службових обов'язків був нагороджений почесною відзнакою другого ступеня за особливі заслуги перед громадою Сумського району.